Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами моєю улюбленою ранковою афірмацією, яку я сама слухаю щодня. Вона дивовижна і неймовірна. Зверніть увагу, дуже важливо не просто механічно повторювати кожну фразу. Необхідно саме відчути і прожити афірмацію. Пропустіть кожне слово позитивного твердження через себе та насолоджуйтесь відчуттями, які воно вам дарує. Тож, влаштовуйтеся зручніше і заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз. Глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чарівне. Від сьогодні моє життя стає ще кращим. Від сьогодні я притягую щастя та добробут у своє життя. Моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя сповнене гармонією. Я знаходжусь в гармонії із життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям.
Прямо зараз чарівним чином моє життя змінюється на краще. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні я створюю для себе мир, гармонію, радість. Я живу у світлі та щасті, тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно, щоб бути щасливою саме зараз. Я радію новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Щоранку це священний час, який дає мені можливість обрати свій гармонійний та щасливий шлях. Я ціную своє життя. Я радію кожної миті та кожному дню.
Сьогодні я почуваюся здоровою, гармонійною та сильною. Із самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день радісним та щасливим. Сьогодні буде чудовий та гарний день. Всесвіт і я одне ціле. Я є нескінченною енергією гармонії, удачі та благополуччя. Кожен день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя, і тому я обираю той шлях, який я хочу прожити. Я контролюю свої думки та створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене виходить все. Я щаслива у всьому.
Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Повільно повертайтеся до реальності. Використовуйте цю афірмацію щоранку. Головне, пам'ятайте, що ви самі можете завдати тон дню, що настає, і тільки від вас залежить, які події стануться із вами. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар. Також я буду вдячна за вашу підтримку на сервісі Buy Me a Coffee чи за реквізитами в описі до цього відео. Бо, підтримуючи українських блогерів, ви сприяєте розвитку та популяризації української мови та українського контенту. Долучайтеся до цієї шляхетної справи. Бережіть себе. До зустрічі!